Українці масово мобілізовуються на Євромайдан, а ті, хто не має змоги їхати до столиці, всіляко підтримує їх вдома. Хтось допомагає коштами, хтось продуктами харчування, а коломиянин Василь Дроник свою підтримку виявляє у поетичному слові.
Вже встала Вкраїна із рабства тенет, за правду, за волю й свободу, хоч ворог ще гострить імперський багнет, встромити у душу народу. Для нас найдорожче – це небо й земля, Дніпро і зелені Карпати. І пісню українську, що лине здаля, нікому повік не відняти. Це доля Шевченка і слово Франка. Це бій біля станції Крути, шляхи Дорошенка, Богдана, Франка. Подвиги їх не забути. Це слава геройська стрільців січових, свічками вклякнім на коліна. До Бога молитву промовим за всіх, за те, що є вільна Україна. Кріпись і міцній, Україна моя, сльозами і кров'ю обмита, нескорена воля одвічна твоя, катами ніколи не вбита.
Коломиянин Василь Дроник вірші пише давно, найчастіше на духовну та патріотичну тематику. Систематично друкується у місцевих газетах. Події з Євромайдану сколихнули чоловіка. Однак через невтішний стан здоров'я він не може бути у столиці. Та все одно пан Василь осторонь не залишається. Підтримує мітингувальників віршами.
Прийшов сюди підтримати словом Євромайдан тут, у Коломиї, прочитати свої вірші. Людям вже надоїло терпіти незаконні дії влади, і люди відстоюють свої законні права.
З собою Василь Дроник приніс також вірш товариша. І його болить те, що зараз відбувається в Україні.
Зараз хворий, він пише також на духовну тематику. Ігор Никодим, привиденець Несторук із Коломиї. Я зачитаю чотири рядочки, уривок з вірша «Утопія». Не погорди, моя країно, за край, за муки, за руїни, за щире серце всіх щедрот і Божу ласку із висот.
З Василем Дроником спілкувалися Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для програми «Події НТК».
Україно, журавко, печале моя, над тобою заплакані зорі, хай горить, як вогонь, вічна правда твоя. Я люблю тебе в радості й горі.